Так, треба знайти Sergey і Матвія. Де вони? Тікаймо швидко, тікаймо. А от ви де? Ой, руки вверх! Я зараз буду стріляти. Ви хотіли втекти. У нас є зброя. Погоду зараз буде стрільба. Самі вбилися. Мені дуже шкода Матвія. Треба тікати в Польщу. Треба піти і подивитися, тому що мене підказує. Там щось не те. Що тут було? Стрільба. І Матвій, і Максим померли. Стоп! А де Sergey? Швидше треба тікати, швидше. Розділяємося на всі боки.